Вітаю, друзі! Мені неймовірно подобається, коли ллється така з вами душевна розмова, коли я читаю вірша, а за ним слова складаються одне за одним. І так, я пообіцяла, що почитаю вам віршів. Продовжую читання. 22-й рік. І оце той період, про цю єдність, про нашу згуртованість, про те, як ці різні картинки на теренах інтернету, пісні, що нам допомагали і гусаки, і кури бойові, і всі-всі були на нашій стороні. І, звісно, я пишу писанки, я написала колекцію писанок «Писанки гусаки вояки», і все стає на захист батьківщини. Там ціла колекція така, їх небагато, 11 їх є, але кожен має місце своє. І я вам почитаю вірші сьогодні саме оці такі про гусаків. Усе стає на захист України. Усе стає на захист України. Земля, стихії, люди, звірі і птахи. Це ж наша матінка єдина, це ж наша рідна земля. У єдності усі разом ми витіснимо москаля. Як не крути, ти хочеш чути це чи ні, але земля підвищує свої вібрації, простір змінюється, ефір проявляється, а ефір – то любов Божа свята, яка зцілює усім наші зранені серця і людей всіх єднає, щоб жили, як у раї. А у раї жити може лиш людина, яка згадала про дух свій і його пробудила у триєдинстві дух, душа і тіло. Людина зливається з божественною силою, й небеса на землі проявляє, змінюється те, чим вона ся займає, і служити іншим починає. Це все етапи розвитку душі. З парадигми «це моє і це мені» етапи росту по спіралі йдуть, завдання нам ускладнюють. Урок з війни нам винести треба. Важкий дуже урок. Молитви, і крик, і біль чути аж до неба. Щоб не повторився він більше, ми маємо в дусі рости, стати сильнішими. І зміниться все навкруги. Життя преобразиться, і зміниться повітря, ефір на повну силу тут засяє, у душах, у повітрі і у всьому краї. І славна, мужня, вільна й сильна наша Україна на весь світ засяє, як сонце яскраве.
На весь світ засяє наша славна Україна, як сонце яскраве. Це про те, що я вам тепер розповідаю. Це було написано у 22-му році в книзі «Мій край – це рай, країна Україна». Про цей рай, про цей край, про цей рай. І дякую Богу, що без реклами ця книга є у різних куточках світу. Є в Японії, в Африці, Молдавії, Румунії, Італії, Канаді, Америці, Португалії є, в Іспанії є, в Антарктиді є. Так, ця книга, вона подорожує і несе цей стан душі, ці вібрації, ці частоти, ці коди усім, усім навкруги. О, полк гусаків-вояків. Бачите, це є полк гусаків-вояків. Це так було цікаво. Я писала писанки, в одній руці писанка, а тут олівець, і я так швиденько, швиденько, швиденько на листках вірші. Тут писанка, тут олівець. І так з мене прям лилися ці такі божественні потоки. Полк гусаків-вояків. 11 їх є, кожен з них має завдання своє. Є гусаки-вояки, є розвідники і лікарі, є матері і кухарі. У небі, лісі, полі і воді скрізь є свої. Руку на пульсі тримають, всю, всю ситуацію знають. Вірить чи не вірить, вибирати це тобі. Але вже, як я у віршах писала, вся природа на захист України стала. А вірити вам чи не вірити, це вибирати лише тобі. Так, мій друже, а цих вояків 11 є, і вони у мене в колекції. Дуже гарні чую відзиви від людей на виставках, коли люди бачать їх. Так. Ну, раз у нас вже така тема гусаків, вояків, продовження буде з таким віршом. Всі гуси об'єдналися. Всі гуси об'єдналися і боронити Україну разом взялися. Один одного підтримують і допомагають. Кожен за свій уділ відповідають. Це ж наша країна, мила серцю Україна, де споконвіку живемо. Тут народжуються наші пташенята, і навесні летимо сюди, як до хати.
На рідну землю. Тут рідне все, поля, і ріки, і озера. Ой, а які тут ліси зелені, нема ніде такої більш краси. Ми відстані долаєм, додому на свої гнізда прилітаєм. Ми так чекаємо весни, щоб швидше прилетіть сюди, в цей рідний край. Коли летіли ми сюди, ми знали, птахи нам передали, що тут біда. У краї нашім рідному війна, ворог наступає. Але його ми всі здолаєм. Як прилетіли усі по постам, він не проповзе ні тут, ні там. Ми з людьми насторожі стоїмо, ворога ліквідовуємо. Природа вся єдина, всі дружньо рятують Україну. Працюємо як один, дружній наш загін, гусаки-вояки, а є ще лелеки-націоналісти, комарі-кровопивці, ракетомухи, жуки-кулемети, зв'язкові у нас голуби. Вони ще ті вояки. Дерева – це живий інтернет, ніхто непомічений не пройде. Ми дружньо тримаємо стрій, бо всі на передовій. Кожен робить свою роботу, життя вирує і кипить, мусимо злодія побороти і в мирі й процвітанні жить. Нове покоління ростить патріотами рідного краю, рідну мову учить, нею розмовляти і сміятися. Як побачите гусака з кулеметом, не лякайтеся. Він нас захищає і оком не моргає. Ось так. Ось так. Так ми всі єдналися. І гусаки, вояки, і лелеки-націоналісти, і жуки-кровопивці, і хто там ще в нас є? Мухи-кулемети. Так. І це все вірно, бо тому що природа вся єдина. Наш простір ми захищаємо свою землю, свою матінку єдину, свою царицю, так, сонячну нашу країну. І Бог дає нам силу. І Бог дає нам силу.
А всі ми родом із дитинства. І пам'ятаємо свій рідний край, і куди б стежки дороги у житті не вели нас. Гріють серце, гріють душу наші спогади життя, де в якому краї народились рідна батьківська земля. Буковина, Полонини, і Карпати, і Херсон, Київ, Маріуполь і Одеса. Це все рідне й серцю миле. Ці поля, і гори, ріки, і моря, і вся земля – це все правда, а не сон. Кріпиться, просинається Україна, а Україна – це кожна людина. Ми свій рідний край оберігаємо і з ним сильний зв'язок маємо, бо родились ми у раю. І по всьому світу несемо іскру свою, світимо і сяємо, Бога і Україну прославляємо. Світимо і сяємо, ділимося теплом сердець своїх, Бога і Україну прославляємо, бо українці ми, діти сонця, діти світла, діти любові. І тому ми відчуваємо цей тиск. Спокон віку на всіх часових лініях історії передавалося нам, що яка важка боротьба поколінь, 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 сотень віків. А як було раніше? Чи задавалися ви собі це запитання? Як було раніше? Чому тепер такий час? Чому тепер вже така проявлена, відкрита у фізичному світі боротьба?
А як було раніше? 2000, 3, 4, 5. Що там було? Хтось це може знати чи не може знати? Звісно, що може. Але це вже тема наступного відео. Хто з вас знає, як було раніше, що було в нашому краї, на наших землях, в нашому краї? Пишіть, мені цікаво. І якщо вам цікаво, щоб я поділилася своїм знанням, також пишіть, якщо вам цікава ця тема. Дякую за коментарі, дякую за те, що підтримуєте мене як авторку. Мені дуже важливо, щоб книги розходилися. Я хочу сказати, коли я зверстала цю книжку, було рівно 3 місяці від першого вірша, і я так, знаєте, все, що я роблю, це для мене такі, як діти. От ікони, картини, книжки, писанки, я з усім спілкуюся. Це все, знаєте, одухотворяється з духовного світу, я це бачу, як воно є, а якщо воно одухотворяється, це просто неймовірний процес. І я бачила вже її на компі, як вона виглядає, вже в роздрукованому вигляді бачила сторінки, ну не повністю ще книжку, але все одно уяві своїй вона вже в мене була, вона вже жила. І ви знаєте, що і я приїхала додому, я тоді до тата приїхала, і така виснажена, ми так цілий день працювали, ну так працювали над завершенням, вже все упаковували, бо я ще дописувала вірші, мені ще Женя перекладала. Ну це просто, знаєте, це я, це той такий динаміт. І це тепер я вам так спокійно, виважено, це на альфа-ритмі вам відео записую, такий іде потік. А так, то я така, <laughs> що як стрімка стріла, попробую гнатися. І я це приїхала і лягла така, знаєте, не чую ні рук, ні ніг, така виснажена, лежу, а така щаслива, що я ніби лежу не на землі, а на небесах така. Лежу і думаю, Боже, ми це зробили. І тут мені приходить така, а як це моя дитинка, така моя, така ніжна, вона така біленька, бачите, вона така красива, вона така тендітна. Як вона поїде? Як я її так зможу відпустити, що вона поїде по різних містах, по різних країнах? А потім я думаю, Боже, Їй там буде добре. Їй там буде добре, вона буде прикрашати людям кімнати, буде створювати їм настрій, буде їм стан душі тримати на такому рівні. І от так я зрозуміла, що я вже готова була її відпустити, оцю свою першу книжку у світ. Розумієте? Чесно, чесно, це так, як коли дитина там готова в садок, школу, шлюб. А це так книжка, це вона була така моя сокровенна в моєму серці, душі. А це тут вона вже матеріалізувалася і готова їхати до вас. Так що дякую, хто замовляє книги. Це для мене дуже велика підтримка. Це для мене дуже велика підтримка, і я дуже вам вдячна за те, що за все, за донати, за коментарі, за книги і за те, що ви є. Я бажаю вам благословенного, щасливого дня. Обіймаю. З вами була я, Наталія Руда. Па-па!